Брати і сестри, шановні гості, це дуже добре, що ми маємо такий гарний урочистий час, ювілейне служіння з нагоди сто двадцять п'ятої річниці Першої Баптистської церкви міста Кременчук. І ми, передаючи вітання від нашого братства, від Всеукраїнського союзу церков, євангельських християн-баптистів, особисто від Валерія Антонюка, дякуємо Богу і вам за ваше служіння, служіння Богу, церкві і суспільству. Цінуємо вашу посвяту і нашу спільну працю у Євангельсько-баптистському братстві. Бажаємо, щоб ви жили у пробудженні, жили в очікуванні Дня Господнього, жили в освяченні і жили в силі Святого Духа. Сьогодні, коли навколо так багато болі, страждання і смерті, слово життя, поняття як життя ми дуже цінуємо. І тут багато сказано, як ми маємо жити в цьому коротенькому побажанні. В очікуванні Дня Господнього, в служінні Богу, в духовному зростанні або в освяченні і в силі Божій. Нехай ця пам'ятна відзнака буде благословінням, пам'яткою і цінністю для кожного з нас. Я хочу прочитати один біблійний текст із останньої книги Біблії, Об'явлення Івана Богослова. Багато моїх друзів, коли чули свідчення Євангелія і цікавились Словом Божим, вони починали читати, як ви думаєте, з якої книги Біблії? Хтось читає Старого Завіту, хтось з Нового Завіту, хтось на початку. У вас є привілей теж читати спочатку, тільки трошки по-іншому перекидати сторінки в Торі. Але деякі з них почали читати з книги Об'явлення. Я запитав, чому це складна книга для розуміння. Але вони кажуть, нам цікаво, чим це все закінчиться. Насправді, книга Об'явлення – це не просто лише книга про останні часи, про багато символізмів, багато тлумачень, багато трактувань, так, багато що є незрозумілого. Ти по-іншому читаєш цю книгу, коли в розуміння, в центральну тему цієї книги вкладаєш слово поклоніння. Напевно, це найунікальніша книга у всій Біблії, яка з захопленням, яка з радістю, яка з піднесенням говорить про небеса і про поклоніння всемогутньому Богу, який створив небо і землю, який дав викуплення через Ісуса Христа, і де оспівана вічність в небесах. Може, ми не розуміємо якісь певні моменти. Число шістсот шістдесят шість, підхоплення церкви, Божі суди. Прийде час, ми це все побачимо.
Але давайте не упустимо цю величну картину. Торжество Божої перемоги над смертю, над гріхом, над біллю, над стражданням. Початок цієї книги, перші розділи говорять звернення до церков, звернення до служителів. Я думав, про що ми можемо сказати в ювілейний час з нагоди річниці, які слова для церкви, для служителів церкви, для лідерів різних служінь, для кожного із нас і для людей, які дивляться нас в трансляції, які дивляться за нашим життям, які чують, про що ми говоримо, як ми говоримо. І я хочу сказати слова перемоги. Третій розділ, двадцять перший вірш. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі. Прочитайте цю книгу з позиції, як все творіння поклоняється Богу. Давайте прочитаємо цю книгу з позиції того, яка є моя роль і моя участь, щоб жити переможним життям. І ми по-іншому сприймемо цю книгу. Нам багато речей стануть зрозуміліші і набагато більш з підбадьоренням і захопленням. Ці слова, які ми прочитали, вони належать Ісусу Христу. Якщо прочитати перші три розділи послання до семи церков Малої Азії, які, можливо, в уособленні охоплюють усю церкву Ісуса Христа, але в кожному посланні згадується оце слово ключове – переможець, переможцеві, переміг, перемагає. Я думаю, це дуже важливе слово не тільки для нас в Україні, коли йде війна і ми очікуємо перемоги. Ми молимось за перемогу, ми молимось за справедливий мир, ми молимось за торжество Божої правди. З іншої сторони, ми розуміємо, що світ лежить у гріхові, в злі, і остаточна перемога прийде тоді, коли написано в книзі Об'явлення. Але кожен із нас у своєму житті, він може бути переможцем, у своєму контексті, в своєму духовному зростанні, у своїй сім'ї, в важких обставинах в своєму житті, в служінні в церкві, в суспільстві, в допомозі військовим, в благодійному служінні, в турботі про тих, які потребують нашої допомоги. І все, що ми робимо з любов'ю Божою в ім'я Ісуса Христа, ми є переможці. Отже, що значить бути переможцем? Як жити переможним життям? Хочу залишити кілька практичних важливих істин. І перша із них – це ми дійсно маємо цінувати минуле. Щоб правильно розуміти сьогодення і бути готовим до майбутнього, нам потрібно цінувати минуле. Але ми не можемо застрягнути в минулому. Ми не можемо в теперішньому часі жити інерцією минулого.
А це означає, що ми маємо змінюватись. А це означає, що духовне зростання – це знак дорівнює слово зміна. Якщо я сьогодні такий самий, як вчора, і завтра мало що зміниться в моєму житті, то про яке уподібнення в образ Ісуса Христа, в образ переможця ми можемо говорити? Але ми маємо могутнє Слово Боже. Ми належимо до церкви Ісуса Христа. Ми славимо і поклоняємось тому, який сказав, що я переміг. І Він каже, я переможцеві. Переможцеві – це тобі і мені. Це означає, що ми маємо перемогти в цьому світі, що ми маємо явити Божу велич і Божу славу в своїй немочі, в своїй зламаності, в своєму безсиллі. Коли я чую слово перемога, я не знаю, яку асоціацію ви малюєте в собі, яку аналогію порівняння. Але для мене перемога – це бій. Для мене перемога – це зусилля. Для мене перемога – це є певні рішення. Для мене перемога – це певні думки, в яких я маю рухатись в правильному напрямку. Для мене перемога – це смиріння і упокорення перед Богом. Для мене перемога – це зробити те, що каже Бог, всупереч тому, що ти хочеш, або каже тобі твоє серце. І можна продовжувати цей список. Ми перемагаємо і підсилюємо слова Ісуса Христа, які сказані про Церкву Христову. В цьому світі є тільки одна сила, одна спільнота, один соціальний інститут, по-різному розумієте, це є Церква Ісуса Христа. Де Євангелія від Матвія шістнадцять вісімнадцять сказано, Ісус сказав, що я збудую мою церкву, і сили ада або ворота пекельні не здолають її. Можливо, навіть в іншому значенні, що церква не просто захищалася і наступала, що ворота пекельні не встоять проти неї. Тому що переможець – це не тільки той, хто захищається, той, хто атакує, той, хто досягає цілі, той, хто є ефективним в служінні, плідний і приносить плоди Духа Святого в своєму серці, плоди в служінні. Ми перемагаємо, коли адекватно оцінюємо наше сьогодення. Ми перемагаємо, коли адекватно бачимо майбутнє. Що сьогодні потрібно для церкви в Україні? Що сьогодні потрібно кожному із нас, щоб ми перемагали? Ми перемагаємо, коли ми любимо Бога і Його Слово. Бо це є найбільша заповідь – любити Бога і ближнього, як самого себе. Ми перемагаємо, коли виконуємо велике доручення, свідчимо іншим людям про Євангеліє Ісуса Христа. Сьогодні ми маємо оцінити, як ми свідчимо, яке моє коло спілкування. Чи маю я особисто двох-трьох людей, які не в церкві, які не знають Бога, або які, можливо, є релігійні, але не відроджені? Чи маю я постійну молитву за них? Чи маю я хоча б один раз в тиждень зустріч з цією людиною?
Для того, щоб показати їй Ісуса Христа. Це є перемога. Це є перемога, коли ми бачимо, що не червоний стяг, який минулі роки в історії церкви це згадувалось, переслідувалась церква Божа, атеїзм. Церква все здолала з часів Ісуса Христа і до книги Об'явлення Іоанна Богослова все подолає в цьому світі, бо Христос переміг. Але в нашому поколінні, в наш час нам потрібно перемагати. Люди в наш час, коли заходять на служіння, бачать ось цей стяг, жовто-блакитний. Вони розуміють, за що вони проливають кров. Вони розуміють, за що вони борються. Але чи розуміє церква за те, що ми сьогодні маємо час і відзначити цю урочисту подію, і мир і спокій тут, цю хвилину, в даний момент, що хтось ціною свого життя. Але коли ці люди прийдуть, чи побачать вони, між рядків прочитати. Ми дякуємо вам, що ви молитесь за військових, що ви всіляко служите потребуючим людям. Я дякую, що тут лежить Слово Боже українською мовою. Я дуже просто, щоб в політику не вдаватись, для мене це є простий алгоритм. Мова – це душа народу. Але голос народу – це голос Божий, голос церкви. А він має проголошуватись українською мовою, зрозумілою мовою. Тому що нація, яка має рідну мову, вона стає народом, і народ стає нацією. А це означає, що в нього є культурна, історична спадщина, в нього є політичне самовираження і державотворчі процеси. А це означає, що така спільнота людей має територію, а це означає, що така спільнота людей має країну. Ми особливі є в Божих очах. Бог любить Україну. І знаєте, що є доказом Божої любові України? Те, що ворог хоче знищити. Диявол ніколи не буде знищувати те, що не угодне Богу, те, що є у його владі, в диявольській владі, в гріхові. Але диявол буде атакувати цю війну, яку ми маємо. Вона не просто фізична, це духовна війна. Це війна, яка має релігійні відтінки, яка має свої посили. І сьогодні істина Євангелія Церкви Божої може і має проголошуватись через життя і служіння кожного із нас. Ми перемагаємо, коли ми втілюємо життя в наш час і в нашому поколінні призначення церкви. Ми поклоняємось Богу, ми служимо один одному, ми благовістимо іншим людям. Ми переможці є в нашому житті, коли ми служимо згідно наших дарів і нашого покликання. Бездарних християн немає. Кожен має особливу унікальну обдарованість служити іншим в ім'я Ісуса Христа і цим самим поклонятись Богу. І найбільше поклоніння, що приносить Богу, це грішник, який через наше благовістя, через дотик Словом Божим і Духом Святим навертається до Ісуса Христа. Тоді не тільки земля радіє, а й небеса воздають славу Богу. Тому що ще одна людина, про велику безкінечну кількість людей, які поклоняються Богу, про яких написано в об'явленні, стає частиною цього величного поклоніння.
Наше життя і служіння не обмежується минулим і теперішнім. Воно дійсно має майбутнє. Хочу закликати кожного з нас, щоб в своєму житті, і ми будемо молитися, перевірили себе і свій стан. Як я служу Богу, як я слідую за Ним. Чи готовий я зробити ті зміни, які Бог хоче через нас в нашому служінні, і через те, що я роблю, чи прославляється Бог, чи благовіститься Євангеліє, чи зрощуються, вводяться в служіння нові люди. Це все є відповідальність кожного із нас, не тільки за нашу сім'ю, не тільки за церковну общину, не тільки за наше місто, а за наш спільний дім, де Бог визначив жити і дав нам відповідальність. І цим спільним домом є наша країна. Давайте ми за це подякуємо, прославимо Бога, схилившись на наші коліна.